Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка і чудова новина в такий чудовий перший зимній день. Сніжком трошки притрусило, про міжнародну допомогу, яку так багато людей очікують, яка так потрібна зараз дуже багатьом як підтримка. Так? І от міжнародна допомога саме для пенсіонерів. Нарешті наша влада, а якщо бути точнішим, то Міністерство соціальної політики провело перемовини з Організацією Об'єднаних Націй, з ООН, про перше збільшення кількості допомоги, тобто більшому кількості людей так її видати. І друге – це збільшення суми самої допомоги. І перемовини були успішними, саме для пенсіонерів буде збільшена як і кількість, так і сума. Хто, що, коли і як це отримає, як це оформити і взагалі що робити. Так, зараз про це все розповім, але перед тим подивіться уважно, до 900 тисяч нам залишилося 200 підписників, навіть не вже там не тисячі, а 200 підписників. Тому долучайтесь і ви до народної спільноти, до народної думки, висловлюйте свою думку в коментарях, підтримуйте відео, отримуйте корисну інформацію, просто натискайте кнопку «Підписатись» і так ви будете в курсі. Я вам скажу, що ми впевнено рухаємося до мільйона, і я знаю, що цей народний канал, Народна Думка буде рушійною такою народною силою, просто ще потрібно трішки підрости. Тож долучайтеся і будемо разом творити історію. Далі, бачимо, да, з ялинками вийшло, вже дуже багато областей відмовляються від святкування. Но зараз не про те, а про міжнародну допомогу. Тож, сума міжнародної допомоги буде збільшена з 3000 до 3250. Мова йде саме про ту допомогу, яка надається пенсіонерам як доплата. От, у кого пенсія нижче 3250, раніше, знаємо, було у кого нижче 3000, тепер у кого нижче 3250 буде доплата від міжнародної організації. Так? Тобто, якщо ви отримуєте 2400, то вам 850 гривень буде добавочки. Непогано так, да? Якщо 2200, то взагалі 1050. А дуже багато людей. Ми знаємо, що до 3250 людей, так по статистиці, яку ми обговорювали на Народній думці, отримує там майже 50% пенсіонерів. Тобто половина отримує цю доплату, але є критерії. Зараз також з ними розбираємося, щоб ви були в курсі.
По-перше, що ця доплата нараховується автоматично, ніяких заяв писати нікуди не потрібно. По-друге, щоб її отримати, потрібно поставити галочку в кабінеті пенсійного фонду, що ви даєте згоду на передання особистих даних в міжнародну організацію, щоб передали ваше прізвище, ім'я, ваш банківський рахунок, куди буде надходити дана доплата. І по-третє, що ця доплата видається по тим критеріям, що людина отримує менше, ніж 3250 і проживає на прифронтових територіях або на територіях, де ведуться активні бойові дії. Список таких територій визначений Міністерством оборони. І чому я казав відразу, що збільшується кількість людей, які будуть отримувати цю допомогу, тому що з 1 грудня затверджений новий список цих територій, і він розширений. Розширений у зв'язку з тим, що росіяни почали використовувати активну тактику віддалених бомбардувань, тобто бомблять далі, ніж раніше. Да? Отак просто кидають куди-небудь і полетіло. Да? Тому ті території також були включені. І ті люди тепер також будуть отримувати доплату. Так, звісно, що проживати на цих територіях неприємно, не хотілося б нікому, але доплата все-таки видається і вона потрібна цим людям як ніколи. Ще однією з вимог є те, щоб ці люди раніше, здається, в 2023-му, 2022, здається, не рахується, уточню вам, напишу в коментарях, не отримували ніякої міжнародної допомоги від ООН, ніяких виплат, і щоб ці люди не рахувалися як внутрішньо переміщені. Тобто фактично там і проживали, і не оформляли ніяких внутрішньо переміщених осіб. Тож, для оформлення, ще раз нагадаю, не забудьте поставити галочку, що ви надаєте згоду, вибачаюсь, на передання своїх особистих даних. Ця галочка знаходиться або вам прийде смс, на яке потрібно буде відповісти, або піти до пенсійного фонду, де особисто вказати, так, або поставити в кабінеті пенсіонера. Як це зробити? Ми вже розібрали на Народній думці, так, є відео, називається «Як отримати міжнародну допомогу», так, спосіб, щоб не профукати її. Тож заходьте, передивляйтеся і виконуйте цю вимогу, щоб просто не залишитись без доплати. Я думаю, що доплата в 1000 гривень для кожного стане такою непоганою, так, добавочкою, що втрачати її не хотілося б.
Ну там хай в кого не тисячу, в кого 500, в кого 600. Тобто доплата до 3250 гривень. Це та сама доплата, яка раніше була до 3, тепер вона зросла. Зросла відразу аж на 250 гривень. І я вважаю, що це, ну, в нинішніх реаліях, враховуючи суму, що це 3 тисячі гривень було раніше, то 250 гривень – це майже 10%. Як на мене, то робота пророблена, так, Міністерство соціальної політики добилося якогось результату, і це є хорошо. Це є хорошо, тому що людям зараз як ніколи потрібна підтримка. Особливо бачимо, да, зараз зимній період починається, комуналка значно зростає, дрова потрібно закупити. Так? Знаємо, що субсидію на дрова підняли в 2 рази, да, хто не отримав, вірніше отримав субсидію на дрова і лише там 7 тисяч з копійками, то знайте, що ви маєте право на 16. І для того, щоб її отримати, також це доплата йде від міжнародних партнерів, також потрібно було в кабінеті поставити галочку. Тому бачимо, що в нинішніх реаліях та галочка є дуже важливою для дуже багатьох виплат і доплат. Тож на каналі, ще раз нагадаю, є відео, заходимо, дивимося і робимо всі ті функції. Так? Тож, радий вам був розповісти. Канал Народна Думка, долучайтеся до народної спільноти, бачимо, що активно ростемо, так? І дуже вдячний вам за вашу підтримку у вигляді коментарів, відповіді на коментарі, у вигляді тих самих лайків і вашої підписки. Це означає, що моя праця вам подобається. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.